Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві і запрошую до нашої варти з наміренням, щоб кожен з нас для себе дав відповідь, а чи не втратив я надію на Бога, чи не засумнівався я в Його величі, і чи не сумнівався я в Його силі. Тобто я хочу, щоб ми з цим запитанням війшли в це розважання, в цю варту і постаралися кожен для себе дати відповідь на ці запитання. Тож розпочинаємо нашу молитву. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Для нашого ранішнього розважання ми візьмемо з вами стихи з книги Второзаконня. А якби ти в своєму серці намислив, та ж ці народи багато численніші, ніж, ніж ми, та ці народи багато численніші від мене. Як же я здолаю прогнати їх? Та не бійся. Згадай тільки, що зробив Господь Бог твій з фараоном і з усіма єгиптянами. Війна триває вже вісім місяців. І за цей час ми всі пережили дуже багато різних подій. І от зараз, напевно, що настав той час, коли багато хто з людей стали байдужими до війни. Багато хто втрачає надію, впевненість, втрачає віру. Люди почали закриватися на те, що відбувається довкола. Знаєте, навіть сьогодні, от вечором сидів на вулиці, готувався до цієї молитви. А буквально, я не знаю, де, в сусідньому районі грала гучна музика. І цю музику чути було дуже далеко. Я вже не кажу, що це була російськомовна музика, що це було, грала пісні гурту, який відкрито підтримує Росію і війну в Україні. Але сам факт того, що люди Забули, що є війна. Люди сховалися від війни, втратили все. Можливо, вони, та, веселяться, я не знаю, яка причина їх веселощів, може хтось з них повернувся з їхніх рідних, з війни, знаєте, живий, здоровий не влаштували велике гуляння, я не знаю. Але знаєте, що мене вразило? Хочете повеселитися в часі війни? Веселіться. Але не треба це робити так гучно і принизливо до тих людей, які втратили рідних на цій війні. І от для мене це стало черговим свідченням того, що багато, дехто з людей, можливо, багато все ж таки, людей втратили віру. Втратили надію на те, що Бог нас визволить, що ми переможемо в цій війні. Людям стало вже жити комфортно, не розриваються міни над головою, не стріляють, слава Богу, все нормально, все класно. Війна – це там, ми головне тут. І от сьогодні, чому я кажу, сумнів. Сумнів на Божу силу, сумнів на те, що Бог це може припинити. І найбільше, що вражає не раз в таких людях, це люди, які кажуть, а ми не зможемо, в Росії багато зброї, у Росії багато людей, ми не зможемо, ми не витримаємо, а в нам не постачають зброю, а в нас нема стільки всього. І ось цей, знаєте, настрій, оцей, це навіть не песимізм, це жаління самого себе. І от сьогоднішній стих, знаєте, він про це жаління говорить. Говорить, як люди себе люблять жаліти, тому що люди відходять від Бога, люди не покладаються на Бога. А Бог просто каже, ти сумніваєшся? Ти думаєш, що ти не здолаєш цей народ величезніший? Одна фраза, яка для мене стала, знаєте, таким, знаєте, прозрінням, можна так сказати. Згадай фараона і фараонове військо. І дійсно все стає на свої місця. Ізраїльський народ, оце покоління, яке виросло в Єгипті, виросло в рабстві, виросло узнанням того, що за них все вирішили. Виросло, знаєте, з тим, що та, головне, аби в хаті було кусок м'яса і хліба, а все решта не має значення. І не має значення, що над ним знущаються, що його принижують, що його мають за нелюда, що його як ізраїльтянина не існує для багать... для інших.
Для нього важливо, головне, щоб був казан з м'ясом і кусок хліба. Так от ось цей народ, ізраїльський народ, з таким усвідомленням раба, раба, рабським усвідомленням, звільнений Богом. Вони виходять з Єрус... з Єгипту. Коли виходять? То тоді, коли єгипетський фараон пережив біль втрати. Коли весь єгипетський народ, незважаючи на всі ті дев'ять кар, які були перед цим, які тільки стосувалися зовнішніх речей і аж ніяк не людського життя, не зважали ні на що. І фараон ні на що не зважав. Йому було байдуже до всього. Він хоч він любив себе, свою владу. І от коли десята кара через його жорстокість, через його зачерствіння призвела до того, що загинули всі первородні, всі первістки, перші діти в сім'ях, скотина загинула, тобто всі тварини свійські загинули. Тільки тоді він сказав геть, вигнав їх. Але на третій день зібрав все своє військо і погнався за ним. Військо фараона, яке він очолив, колісниці, сучасні танки, бойові машини сучасні. Це були колісниці, кіні, кіннота, величезніше військо, озброєне, люте. Не народ, який з дітьми, з провізією, з худобою. І без нічого. І ось цей сумнів. Що нам бути? І вони впираються в це море. Все, загинули. Починають нарікати на Мойсея і на Бога. Нащо ти нас вивів з єгипетської землі, щоби тут нам подіяти смерть? Тобто вони не покладаються на Бога. Вони хочуть знову вернутися в рабство. Але що робить милосердний Бог? Переводить їх через це море. А що робиться фараоном? Знищується. Він топиться весь, все військо разом з колісницями, з усім. Все гине в одну секунду. І Бог це робить для того, щоб показати ізраїльтянам його силу і велич. А все це можливо тільки тоді, коли ти молишся, коли ти є з Богом. Бо за молитвою Мойсея і його брата Аарона це сталося. За молитвою двох людей. Бог показав свою силу і велич, щоби ти ніколи не сумнівався. І от сьогодні це є заклик до всіх нас.
Побачити ось цей приклад фараона, оце його нездоланне військо. Але за нашою молитвою, молитвою всіх, весь український народ має стати одним єдиним цілим у своїй молитві, як військовий, так і цивільний. Ми не маємо права зараз нехтувати цією молитвою. Ми маємо всі як одне ціле стати до молитви. І не боятися цієї молитви. Не казати, що я втомлений, не казати, що в мене куча справ, не казати, що я забув про цю молитву, бо втомлений. А пам'ятати, якщо я з Богом і я ввіряю своє життя Богові, то Він знищить будь-яке військо, так як знищив фараона і його військо. Якщо я буду вірний Богові, зійду з гріховної дороги і буду з ним, я ніколи не буду рабом. І жоден народ, якою би силою він не володів, він не зможе нас здолати. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони і захисти, Господи, цей сьогоднішній вечір усіх наших захисників, кожного українця, який зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови, захисти, Господи, кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій. Благослови, захисти, Господи, усіх людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, а також служби ем ен ес, пожежників, прикордонників, поліції. Кожного українця, що перебуває в полоні, поверни живим і неушкодженим. Захисти, Господи, усіх, хто перебуває на окупованих територіях, українців, а також які перебувають в зоні бойових дій. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум кожного ворога нашого росіян, кожного нашого ворога росіянина, що вони розкаялись в своїх гріхах і визнали всі ті злочини, які вони вчинили. Просимо Тебе, Господи, щоб вони залишили територію Криму і України, склали всю свою зброю і більше ніколи ні з ким не воювали. Просимо Тебе, Господи, благослови нас цей вечір і цю ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що завтра наш день в неділю розпочинається о дев'ятій годині Божественної літургії, це початок нашої молитовної варти. Тож прошу вас також, помоліться ще перед сном, як будете лягати за наших захисників. І завтра чекаю всіх на молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!